Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати! Пропоную вам завітати зі мною до осіннього лісу.
Осінь бадьоро крокує лісом, краса осіннього лісу вражає. Дерева стоять в золоті та іржаному багрянці. Листя на кущах мало, але воно ще тримається. Вже майже не чути красивого співу птахів. Вони збираються до перельоту в теплі краї. Лише чути шелест опалого листя під ногами, та іноді впаде якийсь жолудь.
Діти, який гарний осінній ліс. Я пропоную намалювати теж ліс, а допоможуть нам малювати ось такі осінні листочки. А як завжди перед малюванням ми зробимо пальчикову вправу. Тож, давайте повторюйте за мною. Ми листочки, ми листочки на дереві сиділи, дмухнув вітер, полетіли. Ми літали вертольотом і втомились від польоту.
Для нашої роботи нам потрібен аркуш білого паперу, серветочка, листочки осінні, фарби різних кольорів, баночка з водичкою та пензликом та конструктор. Ну що, починаємо. Беремо серветочку та листочок. Кладемо на серветочку, беремо фарбу та замальовуємо листочок. Ось так.
Замалювавши листочок фарбою, тепер притискаємо його до аркуша паперу. Ось так. Робимо відбиток. Який гарний листочок в нас вийшов. Тепер беремо інші листочки і робимо відбиток з них.
Притискаємо пальчиками листочок, щоб він сів щільно до аркуша паперу. Тепер беремо конструктор і замальовуємо його фарбою. Ось так. Після того, як замалювали конструктор, притискаємо його до аркуша паперу. Робимо відбиток. Це буде опале осіннє листя. Тепер малюємо стовбур дерева.
Діти, погляньте, який гарний осінній ліс в нас вийшов. А малювали ми його за допомогою осіннього листя та конструктора. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, діти, до нових зустрічей!